Продовжуємо порожні баночки. Значить, далі пішло обличчя і трошки декоративки. Закінчились у мене дві розові води від Unice, значить, від Bebak і від Unice. По суті, як для мене, то обидві вони непогані, але оця мені сподобалась більш. Запах більш ніжніший, як для мене, і відчуття на шкірі. Тут якось більш, ну, після неї, скажімо так, свіжіше, легше, і вона, ну, як сказати правильно, не відчувається на шкірі. Оця для мене трохи запах важкуватий і трошки липне. Хоча я чула відгуки протилежні, більш цю хвалили. Ну, мені так. Міцелярна вода від Lirene. Теж хороша вода, заспокійлива. Ну, я не знаю, наскільки вона заспокійлива, в крайньому разі подразнень від неї нема. Очі міцелярною водою я не знімаю. Поки що мені ніяка не підходила, щоб знімати з очей макіяж. А для обличчя нормально підходить. Для очей у мене очі чутливі достатньо, будь-яка вода пече, тільки спеціальними засобами. Також дві пінки. Моя улюблена від Avon, вона вже не перша у мене, вже в мене було, здається, третя. От. І подобається мені сама пінка, як вона очищує, запах приємний. І особливо мені подобається тут дозатор. Легко виходить продукт, все подобається. Від Greenway пінка теж непогана, але важко нажимається сама помпа. І от коли після цієї лице чисте, то тут, мені здається, трохи воно, ніби я відчуваю, ніби воно обличчя не дочищається повністю. Avon планую повторити ще. Також така вода. Ну, тут написано термальна мінеральна вода, освіжаюча для обличчя. Не знаю, наскільки вона термальна від Beauty Derm, але така освіжаюча, непогана. Стоїла там якісь, не знаю, взагалі копійки. Смішна ціна. Ну, зараз, мабуть, уже вона буде дорожча, звичайно. Але непогано. Взагалі від Beauty Derm у мене чимало продуктів, всіми я поки що задоволена. Так. Гель для вмивання сина від антибактеріальний, від, не знаю, яка це, від біоліти. Ну, прищів вона йому не вивела, звичайно, але як додатковий засіб по догляду за проблемною шкірою годиться. Я теж пару раз пробувала. Така, нічого. Так. Тонік від Avon, всім знайомий, це зелений для глибокої очистки, спиртовий, але коли вугрі, висипання, то нормально підходить. І я теж як для профілактики, хоч у мене вже зріла шкіра, іноді так бувало літом. Брала в використання теж її. Так, трошки тут потарахчу.
Так, що в мене тут ще? Пінка для вмивання від Frudia. В Ватсонці продавались раніше різні там з різними. Так, з чим це? З папаєю. А, манго, манго. У мене зараз, здається, з папаєю. Хороша пінка, дуже розходується вона, малий розход у неї, набагато вистачає, змиває хорошо, як то кажуть, аж до скрипу. У мене зараз теж від цієї компанії, але з папаєю. Так, маска для обличчя виноград і білий чай від Маркель. Ну, це білоруська, здається, косметика. Повторяти не буду, але так, як для, скажімо так, частого використання підходить. Не сушила, зволожувала, вирівнював тон шкіри, вирівнювала тон шкіри. Нормально. Підійде, як то сказати. Так. <clears throat> Закінчилось у мене за півроку дві баночки патчів під очі. Значить, це брала я оці, вони такі зеленого, темно-зеленого кольору на AliExpress. Такі непогані, але рідини маловато, були суховаті трохи. Так, що ми тут торохтить? Ага, це тут складала ложечки від патчів і масок. Так, повторять більш всіх не буду. І запах був неприємний. Це від Єлізаветки. Патчі у мене, здається, да, Єлізаветка. Теж оці хороші, але тут навпаки було дуже багато рідини, і потім, якщо зразу треба було наносити і лягати, тому що патчі можна було зловити аж на шиї. Дуже тікли, поки вони. Ну, але потім вже, ну, я не знаю, місяць, мабуть, пройшов, то трошки рідина чи вибралась, чи випарувалась, то вже стало трошки з ним краще. Сироватка для обличчя від NU, від Avon. Хороша штука. Я вже купила собі нову. Правда, вона в новому дизайні, не знаю, наскільки формула помінялась. Хороша на холодну пору року. Мене все влаштовувало. От. Гарна річ. Зволожувала гарно і вирівнювався колір обличчя. Денний крем від Oriflame. Серія оновлена. Я навіть написала, коли я почала, 22.01 цього року. Десь вистачило місяців на 6, мабуть, 7. Користувалася їм. Ну, для мене от креми від Oriflame, вони трішки такі липковаті. Що нічні, що денні. Тому не знаю, повторювати поки що не планую. Також креми для обличчя в мене закінчились. Ось такий від Avon Adapt.
Сам крем по собі дуже жирний. Скоріш для все, він для дуже сухої шкіри. У мене шкіра комбінована. І якщо можна, наприклад, цей крем ще якось там на шию, я його використовую, то запах це, я не знаю, ну для чого такий запах було робити, по крайньому разі моєму носу це катастрофа була. Запах дуже неприємний, і хотілося швидше його змити. Так, закінчився від L'Oreal нічна крем-маска Гіалурон Експерт, хороша річ. І використовувала як крем на ніч. Можливо, ще повторю, але не в жару. Але хороший. Так, і від Avon новенький крем, це зволоження 74 години. Крем-гель для обличчя. Теж, по-моєму, новинка минулого року. Дуже сподобався мені. Якщо коли за ним скучу, то повторю. Як денний я використовувала. Також закінчилась мініатюра теж від Avon NU. Це, здається, не знаю, 35 чи 40, 45 плюс. Я вже взяла повнорозмірну версію. Хороший. Так, що в мене ще так? Що в мене ще закінчилось? Закінчився скраб від Біокона, теж непоганий. Можливо, для молодої шкіри буде він трошки такий слабий, але для зрілої, і так не на кожен день, звичайно, то хороший. Ніжно відшелушує. Так, маска від Avon, маска плівка з екстрактом чорної ікри, теж мені сподобалась. І ефект від неї відчувається. От шкіра зволожена, так вирівнюється тон, теж хороша річ. Від Avon маски плівки мені подобаються. Так, що у мене ще є тут? Від Nivea. Я не знаю, як воно правильно називається, цей засіб SQ10 Power. Тут, по-моєму, він розрахований на 10 днів, мені вистачало трошки на більше. Хороша річ, використовується курсами, але щось я його зараз не бачу. Якось він був подорожчав дуже, а тепер що я не бачу ціни. І на AliExpress замовляла таку сироватку. От. З сакурою, там їх декілька видів. Це була така рожева. Теж така, знаєте, яка ціна, така сироватка. Заспокоює те, що щось ти наносиш. Так, у чоловіка закінчився бальзам <clears throat> після бриття. Йому сподобався, ну йому все подобається. Все наступне йому краще, ніж попереднє. Не дуже вибагливий. Так, і на iHerb я замовляла собі крем для обличчя з алоє вера. Такий великий об'єм 113 грам, але він мені не підійшов для обличчя. Він теж для дуже сухої шкіри. Мені він жирний на ніч дуже, хотілося його змити. Я використовувала його на шию, на руки використовувала. І що мені тут не сподобалось, це запах. Запах дуже стійкий, дуже насичений. Але відгуки на iHerb я читала, кому подобається. Ну, мабуть, тим, кому запахи не дуже якось заважають і У кого дуже суха шкіра. Так, і ще у мене закінчився така штуковина Блефарогель 1. Це для чутливих очей я використовувала іноді. І вже коли, ну, вже для очей не треба було, то можна було використовувати під очі. Теж як сироватку наносила, але треба з нею бути обережним, тому що якщо наносить кожен день, я робила курсами, наприклад, 10 днів наносила, потім перерву робила, то може трошки підсушувати. Але треба ну, спочатку можна водичкою там попирскати термальною, тоді хороша річ. І з декоративки закінчилось у мене від Холіка-Холіка BB-крем. Мені він не підійшов. По кольору він нормальний, але дуже мені жирнив обличчя і так, он трошки його там є. Жирнив обличчя і блищало обличчя через нього. Тому повторяти більше не буду. Також закінчився від Avon верхнє покриття. Вже стало густе. Хороша річ, але ноготок можна, заміну знайти можна йому. І отакий лак. Теж не пам'ятаю, де я його взяла. Він висох і зламався пензлик. У мене є засіб для розведення, але тут вже не хочу розводити. Також перебирала свої помади і від Ліло помаду знайшла в 11 відтінку. Колір мені подобався. На камері вона трошки яскравіша більш. Насправді вона така, як ото кажуть, припилена троянда. Але на губах вона дуже полосила, і тому я її, вже вона в мене і термін придатності, ну, трошки вона більш яскравіша на камері. Термін придатності в неї вийшов, і не хочу я вже користуватись нею, викину, не підходить. Також закінчились дві туші від Oriflame, всім відома. Туш непогана, але мені в її не вистачає об'єму. Хоча в неї тут і не заявлений об'єм. Вона більш як подовжуюча. Не знаю, поки що повторяти не буду. І від Avon була акція за 30 гривень, здається, чи за 15. Це туш, яку рекламувала Настя Каменських. Теж мені, значить, вона, ну так, двояка думка, скажімо так. Ефект на віях подобався, але оця, що навіть трошки є, велика щітка, мені не підходить, я так і не люблю. І дуже погано змивалася. Оце теж великий мінус. Вона з одного боку ніби і стійка, водостійка, але змити її це нереально. І також викидаю два олівці. Це від Oriflame серії The One коричневий. Тут ніби ще є, але вже заточується, ламається, виламується. Нікуди не годиться. І від Relui.
Такий колір симпатичний, але так, впало. Колір симпатичний цього зеленого олівчика, але він настільки нестійкий, що через десь, я не знаю, годину, ну, я перетворююсь на зелену панду. Це під очима, а потім взагалі зникає. І також закінчилась прозора туш, вона написана, здається, прозора туш, але в Юнайсі це я брала. Ну, як засіб для вії і брів. Непоганий. Можливо, якщо буде бажання, якщо я скучу, то я й повторю. Єдиний мінус – це короткувата щіточка. І коли залишається ще на дні, то треба або іншу брати щіточку, або я не знаю, як, або залишати так, як є. Такі мої порожні баночки. Були ще в мене дещо там з Фаберлік, але я викинула, дещо було з білоруської косметики, але не хочу я про них відгуки робити. Ой, так, і не хочу більше купляти. Дякую всім, хто подивився моє відео. Всім гарного настрою, всім тиші і мирного неба. До побачення.